Це не просто перший урок, це програма ментального здоров'я українців, вона під патронатом першої леді України. І для нас цей урок був потрібен скоріше навіть не в рамках самого уроку першого, а в межах того, щоб надати дітям усвідомлення важливості піклування про власне здоров'я, емоційний стан, про свій, свою рівновагу. І дуже гармонійно до цього долучається відкритий в Одесі центр стресостійкості і той досвід Ізраїлю, який ми отримували починаючи з весни. Бо у нас вже готові тренери, вони йдуть до шкіл, вони готують вчителів, тобто мають розпочати цей процес вже зараз, а педагоги зможуть його передавати батькам. Це не просто тренінг або якась індивідуальна консультація, це скоріше про навички самодопомоги, саморегуляції, саморівноваження. Це урок, який дав таку, скажімо, орієнтацію для дитини, в залежності від віку наповнення його було відкориговано, щодо того, що бути врівноваженим і могти допомогти собі, мати ці навички самодопомоги, це не тільки власне здоров'я, а ще й підтримка тих людей, які знаходяться поруч і, можливо, не мають такої, такого досвіду, не мають таких навичок.